Так, друзі, вітаю на нашому каналі. Значить, хочу зробити експеримент по даній гідравлики. Значить, є питання, чи видає даний насос на сімдесят мегапаскаль. Мається на увазі, ми будемо тестувати, чи він видає сімдесят мегапаскаль. Значить, цей дані комплекти комплектуються з манометрами, які показують нас в тонах. Є клієнти, які звертаються, також пишуть коментарі, що дана гідравлика не видає повноцінних тих тридцяти тонн, які заявлені в даний комплект. Ну, що я можу сказати, в даному випадку на сьогоднішній день вся гідравлика, і куди ви, якщо ви будете звертатися, то гідравлика в тоннах, якщо ви задасте питання, вам можуть не відповісти, тому що в основному гідравлика вимірюється або в мегапаскалях, або в барах. Тому і такого плану манометри на даних комплектах, які ми комплектуємо наші преса для віджиму олії, вони йдуть у нас в тоннах. Це такий даний манометр, який рідкісний, звісно, він йде гліцериновий, але вони продаються, звісно, ціни на них дуже дорого, тому що у нас вони йдуть комплекти сухого типу. Раніше колись були гліцеринові, зараз вже чисто сухого типу. Вони в нас показують в тоннах. Ну, якщо чесно сказати, вам, якщо та як клієнт замовляє прес, йому зручніше орієнтуватися по тонах, тому що є манометри в мегапаскалях, в барах, там трішки е, важкувато о, точно знати, який тиск. Ну, я е, залишу тут формулу, як по-правильному розраховується даний циліндр і насос. Тому що в основному вся гідравлика працює в мегапаскалях або в барах, і ми вже від цього можемо розрахувати, який, е, який навантаження є в циліндру, і е, за рахунок цього даної формули ви зможете розрахувати, навіть на прикладі свій циліндр, якщо ви не знаєте, який у вас циліндр, на якому тиску він працює, то ви можете вирахувати. І також потрібно розуміти точно, на які, скільки видає ваш насос, чи це маслостанція, який він, на яких тисках він буде працювати. Значить, ми поставили на дану гідравлику манометр в мегапаскалях і хочемо протестувати даний насос. Значить, це китайський обичний насос, він йде в нас двохступеневий. Ну, я так собі розумію, що даний насос, він, ну, перша подача у нас тут десь, ну, максимум два літри подачі. Е, тонший у нас десь, ну, я думаю, десь нуль вісім нуль сім подачі. Ми зараз протестуємо і дізнаємося, чи видає е, він максимальний тиск в сімдесят мегапаскаль. Ну, він може і більше видавати. Він може видавати і сто мегапаскаль, чи там тисячу бар. Ну, у нас виходить, якщо ми орієнтуємося по даному манометру, то робочий тиск. Ну, тут показує якби шістдесят, але я би рекомендував менше. А максимальний вже йде за шістдесят. Це сімдесят, вісімдесят, там, дев'яносто, сто, це вже максимально, е, який є тиск, який видають насоси. Цей насос, е, якби зразу комплектуємося з манометром на тридцять тонн. Зараз ми провіримо і будемо знати, чи він видає. Тому що залежить від того, якщо насос у нас видає шістдесят-сімдесят мегапаскаль, то ми зможемо на цьому даному діаметру циліндра отримати повноцінних тридцять тонн, якщо це все по-правильному виміряти. Значить що, пройдемось, зараз ми будемо наганяти тиск. Даний насос також ми комплектуємо і тридцять, тридцятитонні комплекти, двадцять тонн, також, такого самого плану. Вони також можна, тут у нас є регулятор, їх можна скручувати. Наприклад, якщо вам не потрібно там тридцять тонн, ви можете скрутити його там до двадцяти тонн. Так, все, переходимо на тонші, нам де легше це все робити. Так, поки качаю одною рукою, підтримати. Ну, одною рукою вже ми нагнали тиск сорок мегапаскаль. Так, шістдесят мегапаскаль. Так, ну що, сімдесят? Ну, вже важковато, чесно скажу. сімдесят мегапаскаль. Ще трішки. сімдесят мегапаскаль. Зараз на манометру. Даний насос відповідає. Получається, коли в нас на манометру сімдесят мегапаскаль, у нас даний циліндр видає повноцінних тридцять тонн. Значить, насос справляється, відповідає. Можна протестувати його, може він і видає і сто тонн. Но, е, так як рукава, сам циліндр також він ж розрахований тільки на тридцять тонн. Якщо в нас предельний тиск на сімдесят мегапаскаль, то сама гільза, я не знаю, чи вона, ну, може і вона витримує і сто, сто мегапаскаль, але не рекомендую. Також рукава, вони розраховані на максимальний тиск сімдесят мегапаскаль.
І так що дана гідравлика, навіть китайська, але вона відповідає тим характеристикам, які заявлені. тридцять тонн, то, що показує на манометру, є дані, дані гідравлики. Значить, насос відповідає, можна комплектувати. Но також рекомендую, хто працює на даних насосах, тому що звертаються до нас клієнти з часом. Тут підтікає, тут підтікає. Чому підтікає? Тому що якщо ви, ви будете постійно давати тридцять тонн, постійно тридцять тонн, ну, по цьому манометру вам е, проще, тут в мегапаскалях. Якщо ви будете постійно наганяти тридцять тонн, ну, це, можна сказати, максимально, е, максим, на, максималь, на максимальному тиску ви будете працювати. І з часом у нас, ну, скидаємо. Е, і з часом у нас виходить яка ситуація. Тут також стоять або резинові кільця, або е, поліуретанові манжети. Вони також з часом під цим тиском починають зношуватися. І звідси підтікає, звідси підтікає, також е, підтікає і всередині також є основна манжета, яка також, якщо ви будете працювати на максимальному, з часом її потрібно замінити. Ну, якби це не критично, це все замінюється, клієнти працюють і на максимальному працюють тиску. Тільки те, що ви розуміли, що дана гідравлика, даний насос відповідає. От ми протестували, він видає повноцінних сімдесят мегапаскаль. Це тут повноцінних тридцять тонн. Так що, кому було цікаво, хто, ну, може кому було цікаво, чи він видає цей тиск, тому що, кажу, вони комплектуються в нас в манометрами в тонах. Він відповідає. Так що, хто думав, що він не відповідає, вже будете знати. Ну, в принципі, більше, більше таких запитань по, по даному, по дані розрахунку, як розрахувати е, циліндри навантаження і які, ну, щоб перевести в тонни, я буду окремо відео знімати для, по, по цьому. Ми наведемо приклад на тридцяти тоннах, на п'ятдесят, на сто тоннах. І щоб ви зрозуміли, як це все вираховується. І в основному маслостанції і наші комплекти на п'ятдесят тонн е, будуть комплектуватися, мега, ну, будуть комплектуватися даними манометрами такого плану і меншого діаметра плану. Там все або в барах, або в мегапаскалях. Ми будемо їх тільки комплектувати, тому що вся гідравлика Якби вимірюється або в мегапаскалях в основному, або в барах. І для того, щоб ви знали, як воно це все вираховується і що воно відповідає тим, тому навантаженню, то ми будемо знімати окреме відео, в якому більш детально все покажемо, розкажемо, так, також по формулах. І я думаю, що це буде корисно для тих, навіть хто не в нас придбав прес, а в когось другого, чи самостійно зробив, а навіть до кінця не розуміє, на яких тисках чи на якому е, навантаженню дає його гідроциліндр. А по даній формулі можна буде вирахувати і знати точно, е, скільки буде видавати ваш циліндр. І також на яких, е, на якому тиску працює ваш насос чи сама маслостанція. Це, це, це також важливо, тому що якщо ми розглядаємо сімдесят мегапаскаль, це ми отримуємо повноцінних тридцять тонн. Якщо ми, у нас маслостанція чи насос буде видавати тільки триста п'ятдесят мегапаскаль, ой, точніше тридцять п'ять мегапаскаль, то ми будемо тільки отримувати п'ятнадцять тонн. Ну, це так, щоб ви зразу зрозуміли це. А якщо ми там ще порахуємо, там сто шістдесят, шістнадцять мегапаскаль чи там тридцять два мегапаскаля, це потрібно все вираховувати і точно будете знати, на якому тиску ви працюєте. Так що не забувайте лайк, підписуйтесь на наш канал, далі буде.